Ха-ха-ха, з тризубцями, подивіться на нього. Ну, пеньочок прикольний. Його можна зробити потрійним, тому я його візьму. Перчик я взагалі не юзаю, нема сенсу. Ось ця штуковина треба, ось ця, ось ця, ось ця. Отут, отут, отак. Гриб долі обов'язковий. Подаруночок обов'язковий. Що ще? Ще один соняшник обов'язковий просто. Що ще я там хотів взяти? Що я ще хотів взяти? Що я ще хотів взяти? Можливо, ще от вишенька і великий. Хоча великого немає сенсу. Давайте просто ще одного грибочка тут поставимо. І все, наче я все взяв. Окей, погнали. Чомусь в цей раз, наче якось менше мені потрібно було. А, там не наче заглючило, що наче вже хтось йде. Навіть не встиг роздуплитися. Давайте. Опа. Соняшник. Соняшник, чудово. Звідки піде зараз зомбі? Ставимо ставки, я думаю, десь знизу. <laughs> Ха-ха-ха, я знав. Я знав, я знав, я знав, я знав, я знав. Ідеально. Давайте ще мені соняшників. Давайте, сонечка, мої сонця. Опа. Є, ставимо сюди. Ну і що ти? Ну, він не пройде зараз. Ставлю ставки десь зверху, зараз щось піде. І зверху я був, в принципі, правий, і знизу. Давайте поставимо сюди. Сюди. Тут ще одного горохостріла сюди і ще один сонячник. Ідеально. Все поки що йде легко, чітко і зрозуміло. Ставимо соняшник. Все, особливо знаючи, що я зараз десь котика тут поставлю, який буде розносити все і вся, то я можу взагалі не переживати за гру. Тут 4 хвилі. 4 я ставлю котика. І відразу його покращую на морозного. І все, я можу просто отак от постояти і десь хвилини дві нічого не робити, бо мені здається, що ніхто нічого навіть до мене не пройде взагалі. Давайте, знаєте, як будемо робити? Будемо робити ось цей прикольчик, який я робив тоді. Тільки тоді я це отримав випадково, я маю на увазі потрійного пенька. А тепер я буду робити його самостійно, бо я ж майже впевнений, що він робиться з пенька та ось цього потрійного горохостріла. Давайте якраз це перевіримо. О, так, тепер я можу це робити самостійно. Ну і, звісно ж, ставлячи сюди там звичайного горохостріла, потім поєднуючи його до подвійного, я можу отримати люту імбу. Давайте це і будемо робити. Отримувати люту імбу. Пау. Опля.
І тут ставимо. Чудово. Давайте тут ось цю штуку поставимо. О, там якраз Посейдон іде. А ну, давай справляйся з ним. Не давай йому зіскочити в річку. Він кинув кудись тризубець. Ви що? Він кидається тризубцями. Та за що? А він може по мені попасти цим таким чином, чи що? Я не хочу, якщо що. Ну це так. Не хочу взагалі. <laughs> Чи він по мені попадав? Ставимо тут зараз ще одного потрійного. Тут, можливо, ще тут треба буде поставити потрійну, і таким чином я закрию всі лінії. Єдина проблема, якщо на цих лініях не буде йти жоден зомбі, то він, на жаль, стріляти не буде. Це, от, мабуть, єдиний такий мінус цього прикольчика. Але це прям дуже сильно. Ось ця от комбінація мультипостріла і от пеньочка, це Unreal для зомбі. Отак, все. Тепер в мене ось така комбінація просто зносить всіх зомбаків. Просто всіх. І це я класно придумав, правда? І воно прям автоматично наводиться, та ти що? Можна чайочок попити отак от. Опа, ой, чекайте, не можна чайочок попити, бо в мене знов відкрилась можливість поставити цього котика і його прокачати. Давай, вогняний! О, є! Вогняний, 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 вогняний. Він мені нагадує цього персонажа з Клинок, який розсікає демонів, який був в безкінечному потязі. Я імена забуваю дуже часто, тому можете написати в коменти, як його звуть. Мені його причесон дуже сильно нагадує якраз його. Дуже сильно. О, дивіться, а, ні, ні. Мені здалося, що коли проходить повз ось цей пеньок, ось ці постріли, вони теж стають вогняні, але ні, вони з самого початку просто вогняні. Давайте тут цей прикол поставимо. І будемо потрійним стріляти ось тут ще заодно. Ой-ой-ой, машинка, ламайся. Посейдона не пропускаємо, не пропускаємо Посейдона. Посейдону тут не місце. Будь ласка, ні. Йой, він попав по моєму горошку, і тоді він може його знести таким чином. Я цього не хочу, якщо що. Дуже не хочу. Ще котика ставимо. Давай ще вогняного, щоб прям одна лінія була вогняна. Давай. Тримаємо кулачки. А, ну що ж таке, мій перфекціоніст <laughs> всередині мене помирає. А, ну все, тут easy, мені здається. Тут можна просто тицяти отак якось так, щоб їх пошвидше знести. Бо тут все буде максимально просто. Якщо, звісно, якийсь Майкл Джексон з Посейдонів не з'явиться і не почне отак от своїми цими тризубцями розкидуватись і танцювати так.
Ту-ду-ту-ту-ду, і отак ось з'являються ось ці посейдони, рибки всякі, і хаос починається. Ну, наче такого там не було, тому сподіваюся, що такого там і не буде. Так, там машинка, щось. Можна так почилити просто, так посидіти, кіношку подивитись, поняли отак. От давайте разом з ним отак от почилим. О, дивіться. Бачиш, як я їх зношу, бачиш? Дивися, дивись уважно, як я їх зношу. Хе-хе. От оцю навіть армію знесе спокійно цей сетапчик, мені здається. Давайте перевіримо, просто чисто на пробу. Да, по мені стріляють жорстко ці посейдони, і я переживаю, що саме вони. Хоча в них вже тризубців немає. Бачиш, як все гарно виходить, бачиш? Ми їх на easy зносимо. Навіть ось ці машини, мені здається, наче знесуть. Тільки горішок, мабуть, розчавлять, да, трошки. Але знесуть все рівно. Без різниці, знесуть, я думаю. Да, все легко доволі. Ось тут трошки проблема. Да, мені все ж таки прийшлося свою увагу сюди прикликати. Бо хоч як не крути, хоч важко, але... О, точніше легко, але все рівно вони якось трошки проходять. Окей. Так, дивимось. Він дивиться за тими, хто не поставив лайк. Не забувайте. От він дивиться за тими, хто лайк не поставив. Тому ви не будьте тими, хто лайк не поставив. Окей, що я можу ще тут поставити? Ну, в принципі, можу ще ось цих потрійних понаставляти. Подаруночок зробити там. Чікс. Щоб точно вони мене не знесли. Я навіть не встигаю поставити гриб долі, як вони його вже відразу зносять, і все. Ну, точніше, зомбаки. Зомбаків зносять мої рослинки. Ой, ще зараз поставлю котика. Давай, вогняного котика, будь ласка. Вогняний! Да, вогняний. Вогняний котик. Все, тепер мій перфекціонізм має працювати. Я хочу їх <laughs> поміняти місцями, щоб тут було все отак от лінія в лінію. Пишіть в коменти, хто теж любить, коли все так, знаєте, рівнесенько, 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 так, щоб було все лінія в лінію. Якось аж очам приємно. Хопля, все, ідеально. Прям лінія в лінію. І знаєте, як на зло, зараз тут з'явиться саме вогняний котик. <laughs> Щоб ні, не буде тобі лінія в лінію. Йой, ці тризубці, вони зносять мої горішки, поняли? Зараз ще й пеньок мій знесуть. Харе. Мені це не подобається. Та ну, харе. Заспокійтеся, бо реально зараз позносять мої ці потрійні пеньочки. Який захист потрібен від цих тризубців? Можливо, якась протиповітряна допомога, <laughs> я не знаю. ППО якесь.
Давайте ставимо ще котика і ставимо ставки. Який ж у нас буде котик? О, льодяний, ідеально. Ідеально. Ну, дивіться, вон ці тризубці навіть не, тризубчики не встигають кидати. Тільки якщо напроти них, наприклад, машина не йде. Тоді вони встигають. Це погано. Знесемо їх, щоб вони не заважали сильно. <clears throat> Зараз буде остання хвиля. Я можу на останню хвилю, в принципі, юзнути гриб долі, а ти дивись уважно, дивись, дивись, дивись. На скоро Хеллоуін, да? Ти маєш готуватися. Бачиш, як вони роблять зомбаки? Поняв? Ти теж маєш схоже робити. Ну, не в плані до мене, поняв, а в плані до. Ну, як на свято, поняв? Вживатись якось в роль. Хоча слово вживатись, вживатись, живатись, да, і скелет — це якось трішечки речі не зв'язані між собою. Ніяк. Easy, просто easy. <clears throat> Дуже легко. Занадто. Ні, я вже не хочу збільшувати. Давайте оце позаберемо. Зараз знову буде не ідеально. Давай, останню хвилю запускай. Хочу останню хвилю. Є. Ставимо відразу. <clears throat> І зараз гриб долі відразу юзаємо. Бау! Ой, чекайте, його не знесли, то ти що? Є. Кубок в мене на місці. Все, поняв, як треба робити? Поняв, все, дякую. Сідай на своє місце. Так, давайте подивимося спочатку, що там. Там такий якийсь прикольний.